З початку воєнних дій в країні до Первомайського приїхало близько одинадцяти тисяч переселенців. Зареєстровано на даний час понад сім з половиною тисяч осіб. Ще з чотирнадцятого року за рахунок міського бюджету та за участі держкоштів було придбано три квартири соціального житла для внутрішньо переміщених осіб. А з початку березня цього року в Первомайському були створені три прихистки для переселенців в закладах освіти Первомайщини.
Як правило, ці біженці, які потрапляють до міста, до міста без варіантів розміщення, тому відразу вони відправляються в один із цих закладів, там розміщуються, або деяка кількість з них протягом якогось часу знаходить собі більш комфортні умови для проживання і переїжджають там, ну, або винаймають квартири, житло, або якимось чином там знаходять інші варіанти. Хтось їде далі. Але ж ті, хто не знайшов таку, таку можливість, ну, багато з них вже там близько чотирьох місяців перебувають в наших закладах і отримують, ну, більш-менш прийнятну умову для перебування.
Перший заступник мера наголошує, що майже щотижня до Первомайського приїжджає до п'ятдесяти осіб. Дуже багато звернень переселенців до місцевої влади, а також на волонтерську гарячу лінію щодо пошуку житла. Тож з кожним днем кількість житла в місті зменшується.
Звернення є, але окрім пропозиції розміститися в закладах освіти, інших пропозицій від нас не надходить, тому що, ну, ми вже не маємо інформацію про вільне житло.
У соцмережах багато нарікань на місцевих посадовців щодо неспроможності влади розмістити переселенців у міських гуртожитках. На це перший заступник мера відповідає.
Ми розуміємо, що те, такий потенціал мог би бути використаний, але ж для того, щоб там розмістити будь-кого біженців, там будь-які а, а, сім'ї, які потребують житло, ну, потрібно було б вкласти туди мільйони а, а, гривень для, ну, відновлення там, і а, забезпечення необхідних умов. А, такі проєкти у нас були, вони неодноразово обговорювалися з різними організаціями, в тому числі державними і недержавними, саме для забезпечення, для створення соціального житла для біженців та мешканців нашої громади, які не можуть забезпечити себе житлом. Але ж, на жаль, там, ну, фінансування під ці проєкти не знайшлось, і, ну, те, ми не втрачаємо надію, що однажды, одного разу це буде можливо.
На сьогодні керівництво Первомайської громади вважає за необхідне забезпечити усіх переселенців доступом до соціальних послуг. Місце, куди потрібно звернутися за роз'ясненнями та першою допомогою у пошуках житла, залишається ФОК-ангар та гаряча волонтерська лінія.